Діти, як ви думаєте, що в цій коробці? Тьома, як ти думаєш, що тут?
Я думаю, пластилин.
Аміра, ти як думаєш, що там?
Ну, а я думаю, пластилин.
Софійка, ти як думаєш, що там?
Я думаю, пластилин.
Не знаєш?
Что там?
Не знаєш?
Нет.
Гордій, а ти як думаєш, що там?
Малина.
Малина, думаєш? Аліса, як ти думаєш, що там в коробці?
Пластилин.
Ти думаєш пластилін? Матвій, а ти як думаєш, що тут у коробці?
Осіння.
Добре. Міша, як ти думаєш, що тут у коробці?
Я латина.
Ти думаєш так? Андрюша, а ти як думаєш, що тут у коробці? Торохтить щось.
Да, такая шейка.
Добре, ти думаєш так, Лук'яна, ти як вважаєш? Ви вважаєте, що там пластилін?
Пластилин. Да-да.
Подивіться, тут є підказка. Це знак питання. Знак питання означає, що вам треба відгадати загадку. Послухайте загадку. Ось так.
Я вижу что-то.
З квітки на квітку літає, солодкий нектар збирає. У вулик його принесе, у соти його покладе. Хто це?
Бджола. Я.
Правильно, це бджола.
Бджола.
Ось вона. Прийшла до нас в гості бджола. А бджола ця не справжня і не іграшкова, а казкова паперова. Живе вона на пачці пластиліну.
Пластилин.
Подивіться.
Знаю.
Дійсно, ви вгадали.
Я угадала.
Це пластилін. А на ньому хто зображений?
Я. Я угадала.
Бджола.
А в холодильнике там.
Так, подивимося, чи дійсно тут пластилін, чи дійсно ви вгадали.
Да. Точно же.
Точно?
Пластилин.
Точно.
Конечно.
А знаєте, для чого бджола принесла вам пластилін?
Ага.
Я вас розповім.
Начало.
Бджола запросила до себе в гості на чаювання своїх подруг, бджіл. Але у бджоли є тільки білі чашки. А вона б хотіла налити чай до своїх подруг бджіл у кольорові чашки.
А мы делаем.
Тому вона принесла для вас пластилін і хоче вас попросити зліпити на чашках Різнокольорові пластилінові візерунки. Як ви думаєте, зможете впоратися з цим завданням? Чудово! Тоді подивіться. Ось так виглядає готова робота. Що ви бачите на картинці?
Я бачу. Я бачу
Біле що на картинці?
Чашка.
Чашка. Що ви бачите посередині чашки? Квітку. Правильно. Якого кольору квітка? Правильно, червона. А якої форми квітка? Вірно, круглої. А у квітки є серединка. Якого кольору серединка? Дійсно, жовтого. А якої форми серединка? Теж круглої. А ще на чашці є смужки. Вгорі. На чашці смужка. Якого вона кольору? Правильно, синього кольору. Під квіткою ще одна смужка. Якого вона кольору? Блакитного кольору. А внизу чашки ще є смужка. Я й не встигла спитати, правильно, зеленого кольору. Отже, діти, для того, щоб прикрасити чашку, які кольори пластиліну вам знадобляться, називаємо? Червоний, жовтий, синій, блакитний і зелений. Правильно.
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка Ляля. Бджілка Ляля. Бджілка, бджілка.
О, бджілка, бджілка, бджілка Ляля.
Зараз я вам покажу, як прикрасити чашку пластиліновими візерунками. Для того, щоб зліпити квітку, беремо шматок червоного пластиліну, розминаємо його в пальцях, щоб він став м'яким. Ось так. Шмяк, шмяк, шмяк. Розім'яли, він став м'який. Кладемо його на дошку, накриваємо долонею і розкочуємо коловими рухами,
А носик зачем?
щоб утворити кулю.
А, а чому носик?
Катаємо по дошці, коловими рухами розкочуємо, щоб утворити кулю. Можна розкатати ще так, покласти на долоню, зверху накрити ще однією долонею і покрутити в долонях коловими рухами. Вийшла куля. Беремо цю кулю і притискаємо до дошки
А носик зачем?
посередині чашки.
А носик зачем?
Пальцями сплющуємо кулю, щоб вийшло коло. Ось так. Для того, щоб зробити серединку для квітки, беремо шматок жовтого пластиліну. Розминаємо його в пальцях, щоб він став м'яким. Ось так. Шмяк, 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 шмяк. Кладемо його на дошку, накриваємо долонею і розкочуємо коловими рухами. Можна ще розкатати так, покласти на долоню, накрити зверху ще однією долонею і покатати коловими рухами в долонях. Покатали, покатали, вийшла куля. Серединку квітки ліпимо посередині квітки. Притискаємо. Ось так. Для того, щоб зробити пелюстки у квітки, треба взяти стеку і зробити надрізи. Вгорі, внизу, з боків.
Баки.
Ось так. А потім ще між ними зробити надрізи, придавити стекою пластилін і виходять Ось такі пелюстки у квітки. Ось так. І ставимо стеку в стакан.
Совсем похоже.
Тепер я покажу, як ліпити смужки для чашки. Перша смужка синього кольору, та що вгорі чашки. Для цього беремо шматок синього пластиліну, розминаємо його в пальцях, щоб він став м'який. Кладемо на дошку, накриваємо долонею і розкочуємо коловими рухами амірчик, щоб утворити кулю. Пам'ятаєте, як ще можна покатати? Ще можна покатати в долонях. Кладемо долоню, пластилін, зверху долоню і коловими рухами розкочуємо в долонях. Вийшла куля, але нам потрібна смужка. Щоб утворити смужку, нам треба розкатати форму подовженого циліндру. Для цього кладемо кулю на дошку, накриваємо його долонею і розкочуємо вперед-назад долонею. Амірчик, подивись. Всі подивіться уважно, як розкочується подовжена форма. Бачите? Її теж можна розкатати не тільки на дошці, а ще й в руках.
Змея.
Покласти між долонями і ось так ось.
Змея.
Ви такі форми називаєте ковбаскою. Так ось, щоб розкатати таку ковбаску, ось так треба і на дошці покатати, і між пальців.
Змея. Змея.
Вийшла смужка. Її ліпимо вгорі над квіткою. Притискаємо пальцями.
Муска.
Притиснули. Подивіться, діти, уважно. Чи підходить за розміром смужка? Чи вона довга, чи вона коротка?
Команда.
Вона довга.
Команда.
Подивіться, що можна зробити, щоб вона підходила за розміром. Беремо стеку і залишки з країв обрізаємо. Ось так. І відкладаємо.
Миса.
Ось. Наступна смужка у нас блакитного кольору. Для цього беремо шматок пластиліну блакитного кольору, розминаємо його в пальцях, щоб він став м'яким. Кладемо на дошку і розкочуємо долонею коловими рухами. Всі дивляться уважно. Покатали на дошці, покатали між долонями. Вийшла куля. Але ж нам треба подовжена форма, тому ми кладемо кулю на дошку і долонею вперед-назад розкочуємо. Вперед-назад, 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 вперед-назад. Покатали, на дошці покатали, потім між долонями ще ось так покатали і притискаємо до чашки під квіткою. Ось так.
Дуже широка. Дуже широка.
Зараз ми приліпимо і подивимося, яка вона буде.
Вона дуже широка.
Ви вже помітили, що вона довга і виходить за краї, так?
Вона вона дуже дуже довга.
Виходить за краї.
Вона дуже
Беремо стеку і залишки пластиліну обрізаємо з країв. Ось так.
така.
І відкладаємо. Наступна смужка у нас зеленого кольору. Для цього ми беремо шматок зеленого пластиліну. Гордійка, сідай. Розминаємо його в пальчиках, щоб він став м'яким. Кладемо на дошку і коловими рухами розкочуємо кулю. На дошці покатали, між долонями покатали. Кулю кладемо на дошку і рухами вперед-назад розкочуємо подовжену форму. Подивіться уважно. Вперед-назад, вперед-назад. І між руками ще ось так між долонями розкатали ковбаску і притискаємо її під блакитною смужкою внизу чашки. Ось так.
Вона дуже широка. Вона дуже широка. Вона дуже широка.
Вона довга вийшла, так? Беремо стеку і залишки пластиліну обрізаємо з країв. Підрівняли. Тепер все за розміром підходить.
Я
Ось таку чашку вам треба буде зробити. А зараз повторимо, діти. Для того, щоб зліпити квітку, який пластилін ми беремо за кольором? Червоний. Добре. А для чого ми розминаємо в пальцях пластилін? Щоб він став яким? Щоб він став м'яким і було з нього зручно ліпити. А, якими рухами ми скочуємо червоний пластилін? Коловими чи вперед-назад? Щоб скатати кулю для квітки, якими рухами ми розкочуємо? Коловими чи вперед-назад?
А, отак.
Коловими рухами, так. Для серединки квітки якого кольору пластилін ми беремо? Жовтий. Для чого ми розминаємо пластилін в руках? Щоб він став м'яким. Якими рухами ми розкочуємо жовтий пластилін, щоб утворити кулю? Коловими чи вперед-назад? Коловими рухами, чудово. Для першої смужки якого кольору пластилін ми беремо? Синього кольору. Для чого ми його розминаємо між пальцями? Щоб він став м'яким. Щоб скатати смужку подовжену форму, нам треба спочатку що скатати? Кулю. А для того, щоб із кулі розкатати подовжену форму, якими рухами ми розкочуємо? Коловими чи вперед-назад?
Подовжену форму. Вперед-назад. Можна покатати на дошці або між долонями, так?
Да.
Так само ми ліпимо блакитну смужку і зелену смужку.
Да. Да.
І ще, скажіть мені, будь ласка, ми пластилін кладемо на стіл чи на дошку?
На
На дошку. Працюємо на дошці. Чудово! Зараз ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику і приступимо до роботи. Затискаємо чотири пальчика ось так, а великі залишаємо. І повторюємо слова і крутимо великими пальчиками. Бджілка, бджілка, покружляй, мед у соти позбирай. А тепер великий пальчик. І тут великий пальчик, і ще вказівні ось так розкриваємо, а інші затиснуті. І повторюємо нашу гру. Бджілка, бджілка, покружляй, мед у соти позбирай. Підготували пальчики до роботи, а тепер зліпіть пластилінові візерунки на чашках для бджіл.
Бджола дякує вам, діти, за те, що ви прикрасили чашки пластиліновими візерунками. Вони будуть чаювати з паперовими цукерками, бо вони ж паперові бджоли. А вам бджола передала справжні цукерки, які називаються бджілка.
Конечно. А есть там дуже-дуже багато есть? Всем, а всем можно по два раздавать конфетки.
Бджола передала по одній цукерці.
А можно я пойду?
Зараз ми їх покладемо у шафку, помиємо руки після пластиліну і тоді зможемо з'їсти. На цьому наше заняття закінчено.
А, а мы по,